Коротко про живучість хвойних рослин. Подивіться, це я зараз знаходжуся в Бородянці. В Бородянці все місто має ось такий вигляд, і я в шоці, що ось ялівці, Old Gold, туя вижила. Зараз відбувається руйнування цього будинку, ну, як руйнування, демонтація. Абсолютно все місто ось побите, потрощене. Вже майже рік пройшов, як ці суки. Господи, я так хочу, щоб їхня вся сім'я була під цими завалами, хто це зробив. Щоб їхні діти тут доставали, їх батьків, дітей, внуків, всіх, щоб вони тисячоліттями ще збирали частини своїх предків, попередників, наступників під цими завалами цих будинків, що вони, суки, наробили з моєю країною. Ви знаєте, друзі, я завжди казав, що я буду любити свій рідний край, свою країну і ненавидіти тих, хто це зробив. Смерть окупантам, так під завалом.